Обласна наукова бібліотека приймає гостю із Харкова. Людмила Охріменко є лауреаткою премії «КОРОНАЦІЯ СЛОВА» та привезла до Хмельницького три свої книги: «Далека блакитна далечінь», «Волонтерські історії 2024-2022» та «Люлечки – дарувальники снів». Останнє видання для дітей. Пані Людмила до такого жанру звернулася вперше. У книзі зібрані цікаві історії, які тепер письменниця розповідає своїм онукам.
Книжка, знаєте, коли я її писала, я дуже хотіла, щоб українська дитина спала в своєму ліжку, щоб їй снились спокійні, добрі, щасливі, веселі, яскраві сни. Це, власне, мої такі казочки, які я колись вигадувала своїм дітям. Але я їх ніколи не записувала.
Письменниця вже мала нагоду побувати на Поділлі. В бібліотеці є її книга «Волонтерські історії». Тепер авторка презентувала продовження розповідей, адже сама вона родом із Харкова, тому не з чуток знає про війну.
В бібліотеці я бачу, є книжка перша, її старша сестра, вона називається просто «Волонтерські історії». Це перша книжка взагалі, яку я почала писати українською мовою. До того, до 14-го року я писала, читала і говорила російською. А волонтерські історії – це перші, знаєте, такі фіксування того, що я бачила на передовій, з чим стикалася з 14-го року.
Людмила Охріменко неодноразово бувала на передовій з волонтерами. Як переселенка проживала на заході країни, проте всіма силами намагалась допомагати українським захисникам. Це і лягло в основу її волонтерських збірок.
Волонтерські історії 14-22 – це вже книжка продовження першої. І це книжка про те, що сталося після 24 лютого 22 року. Про те, що всі ми разом, знаєте, у нас вже не було ніякого вибору ні в кого. Ми нічого не обирали. Ми просто об'єдналися і стали на захист своєї країни.
Своїми книгами авторка намагається підтримати українців, адже духовне збагачення у часи боротьби також важливе.
Найголовніша теза другої частини книжки – це те, що ми, українці, ми всі разом. І у такого справжнього європейського народу, рівного серед рівних, не може бути нещасливої долі і не може бути неперемоги.
Примірники своїх книг авторка залишила в обласній науковій бібліотеці.